Так, знімаємо задню фару Форд Куга 2. Значить так. Спочатку легенько відщолкуємо дві заглушки. Оп, одна і друга. Тепер відкручуємо ось ці два шурупи. Головка на 8. Зараз. Ми відкрутили такі два шурупи. Дивіться. Тепер фару треба тягнути сюди дозаду на себе. Не знаю, чи в мене вийде зняти, але зараз попробуємо. Так, фару потягнув я на себе, зняти не вдалося, але показую, як вона кріпиться. Ось тут такий є цей, і тут у нас в фарі є зверху, ось тут і знизу такі цей, які заходять в свої дирки. Зараз я їх від'єднюю, буду міняти лампочку, тому що не світить задній стоп. Тут прижимаю, може одною. Зараз показую. Тут прижимаємо таку фішечку і не можемо, зараз буду від'єднати. Так, зняти не вдалося, як я від'єднав, але лампочку я вже переставив і також буду встановлювати її на місце. Значить, дивимося, щоб нам там тут співпало ось так, щоб зайшло на свою цей, і легенько фару підштовхуємо допереду, щоб вона стала на своє місце. Ось і все. Все. Закручуємо два болти і ставимо заглушки назад. Так що ось так. Фару не витягуємо в бік, витягуємо назад. Все, гарного перегляду, до побачення.